Ми та наші колеги зробили чимало розслідувань, які вказують на зв'язки українського олігарха Дмитра Фірташа з Кремлем. А нещодавно стало відомо, що його дружина та діти – громадяни Росії. Олександр Гуменюк знайшов ще один доказ проросійської орієнтації Фірташа. Його заводи в анексованому Криму спокійно працюють, і тамтешні ватажки їх не чіпають. Фірташ, очевидно, має вплив не лише на Москву, а й на Київ, бо сировина на його кримські заводи йде з українських родовищ, попри санкції та заборони.
Были заполнены на приход декларация и также и на отход. Четко было указано, что судно грузится у нас на 21-м причале.
Вони як загрузять цей Волгобалт, він піде в Керч на вигрузку.
Юридически мы ничего не можем сделать, это факт. Задержать судно для этого нужно тоже основание.
Що касається заводу, зараз на станції нічого вже немає. Ті вагони, які на заводі, так і остались, а що було на станції, все відправили.
2 роки тому, у березні 2014 року, Росія окупувала Українську Автономну Республіку Крим. Практично весь світ засудив цю агресію і разом з Україною наклав санкції на Російську Федерацію та нову нелегітимну владу півострова. Ці санкції стосувалися, зокрема, й кримських морських портів. Порти Євпаторії, Керчі, Севастополя, Феодосії та Ялти офіційно закриті для міжнародного судноплавства. Та слідству «Інфо» вдалося з'ясувати, що дехто з українських олігархів вигадав схему, яка допомагає його бізнесу на анексованому півострові не просто працювати далі, а й процвітати. І це процвітання олігархічного бізнесу на окупованій території забезпечують українські підприємства.
Подобного рода инвестиционные проекты – это то, что сегодня нужно государству для роста экономики и для поднятия уровня жизни людей.
За часів правління Януковича олігарх Дмитро Фірташ фактично перетворився на титанового монополіста України. До його компанії DF Group входили Запорізький титаномагнієвий комбінат, Ukrainian Chemical Products, у минулому Кримський титан, Межирічинський, Мотронівський, Іршанський та Вільногірський гірничо-збагачувальні комбінати.
Від сировини до збуту у мільярдера був повний цикл виробництва цінного металу.
То производство, которое мы имеем сегодня, оно, наверное, очень важное, но очень важно и новое производство построить. Мы сегодня занимаем порядка 2,5% рынка европейского всего, крымский титан. У нас есть план выйти, скажем, до 8% мирового рынка.
Після анексії Криму титановий бізнес Дмитра Фірташа опинився в небезпеці. По-перше, український уряд скасував угоди про оренду та повернув у державну власність Іршанський та Вільногірський гірничо-збагачувальні комбінати. По-друге, після блокади півострова та офіційного закриття портів до кримського титану, ключового підприємства олігарха, стало фактично неможливо постачати з України ільменіт – сировину, необхідну для виготовлення титану. До того ж, самопроголошена влада Криму постійно погрожувала націоналізувати завод. Останню проблему Дмитро Фірташ вирішив достатньо просто – юридичним маневром. Кримський завод передали в оренду московській компанії ТОВ «Титанові інвестиції», засновником якої є кіпрська компанія Letan Investments Limited. На цю ж фірму зареєстрована австрійська компанія Group DF International. Отже, де-факто завод лишався власністю українського олігарха, а де юре тепер працює за російським законодавством. З постачанням сировини до анексованого Криму було складніше. Проти Фірташа грали відразу два чинники – фактична блокада Криму та міжнародні санкції. Однак, схоже, українському олігарху вдалося всіх перехитрити. Український ільменіт, необхідний для виготовлення титану, і далі йде на окупований півострів. Зараз я знаходжуся у місті Одеса. Тут я спробую поспілкуватися з Русланом Форостюком. Саме він один з небагатьох, хто постійно піднімає тему про постачання Україною ільменіту до кримського титану. У розмові з ним ми і спробуємо з'ясувати, як саме це відбувається.
Повідомили мене особисто, що ще в грудні місяці до Нового року, що планується контракт на поставку з територіальної, з материкової України руди для виробництва титану. В Южному порту відбувалася погрузка. Є експедитор, який забезпечував перегрузку з железнодорожніх вагонів на судно. Є стивідорна компанія, яка обслуговувала цей груз. Є корабель під іностранним прапором.
Слідство.Інфо отримало ексклюзивні документи, які допоможуть повністю відстежити шлях постачання українського ільменіту на кримський титан.
Це так звана митна документація на судно та вантаж, який потім буде доставлено до анексованого півострову. Ми звернули увагу на так званого вантажовідправника. Це Межирічинський гірничо-збагачувальний комбінат. Один з небагатьох комбінатів у Житомирській області, що залишився у власності Дмитра Фірташа. Інші тепер державні. Зараз я знаходжуся на одному з житомирських родовищ по видобутку ільменіту, речовини, що пізніше використовується для виготовлення титану. Саме з цих місць пізніше речовина потрапляє на територію анексованого Криму. Цікавий ще й той факт, що допоки український ільменіт іде на територію окупованого Криму, взамін ми отримуємо ось такі апокаліптичні пейзажі. Загалом у цьому районі налічується більше 10 кар'єрів з видобутку ільменіту. Кілька з них контролюють компанії Фірташа. Згідно з митними документами, вантаж, який ми відстежуємо, відправлено з Межирічинського гірничо-збагачувального комбінату, якому належать 10 та 11 кар'єр. Після видобутку ільменіт вирушає до порту Южний, що поряд з Одесою. Його везуть залізницею в конкретний приватний портовий термінал. Ми вирушаємо слідом за ним. В Южному ми спершу спілкуємося з керівництвом порту.
В данной ситуации о перевалке ильменита, естественно, мы знали. Она происходила на одном из терминалов нашего частного портового оператора компании ТИС, контейнерный терминал. Частный портовый оператор не обязан и не должен даже по действующему законодательству ставить нас в известность о том, что он будет переваливать тот или иной груз. То есть он, в принципе, осуществляет это все по своим договорам. То есть, да, мы знаем, какой груз переваливается, перегружается, мы знаем о том, что эта работа производится в определенное время. Вся дальнейшая ответственность за перевалку того или иного груза по своим договорам, она полностью возложена на частного портового оператора как субъекта хозяйственной деятельности юридического лица.
Были заполнены на приход декларация и также и на отход. Там четко было указано, что судно грузится у нас на 21-м причале, наименование груза, количество груза. Вот. И порт отхода — это, значит, южный наш порт, и порт назначения — это рейд порта Кавказ, Россия, якорное место 451. У нас с Россией дипломатические отношения есть.
Підтверджуються дані слова і документами, що є в нашому розпорядженні. Судно «Катя» зайшло до порту Южний 25 березня 2016 року. На нього завантажили 11,5 тисяч тонн ільменітової руди. 27 березня судно покинуло порт та вирушило в бік російського порту Кавказ. Після входження в Керченську протоку судно зупинилося на рейді. І тут почалось найцікавіше.
Сьогодні 4 квітня 2016 року. Декілька хвилин тому мої джерела з Криму повідомили про те, що саме зараз у Керченській протоці прямо на рейді відбувається розгрузка українського ільменіту з судна «Катя», яке нещодавно вийшло з Одеського порту, на інше судно, що повинно відвести цей ільменіт до Криму. Ось зараз на карті ми бачимо Керченську протоку, тут відображаються всі судна, що в даний момент там знаходяться. І ми спробуємо знайти наше судно та перевірити достовірність інформації, що у нас є. Ну і ось ми бачимо наше судно «Катя», і поряд з ним знаходиться інше судно «Нефтерудовоз» під російським прапором. Саме зараз схоже на те, що відбувається розгрузка, перегрузка точніше, і потім, за нашою інформацією, дане судно повинно відвести ільменіт до Кримського титану, ну точніше до порту Керч, а вже звідти на Кримський титан. Чекаємо ще кілька годин. Нефтерудовоз відходить від судна «Катя» та рухається в бік анексованого порту в Кримській Керчі, а згодом і заходить в нього, що ми зафіксували завдяки міжнародному сайту з відстеження морських суден Marine Traffic. На підтвердження факту заходу нефтерудовозу в Кримський порт ми також отримали фото безпосередньо з самої Керчі. Їх зробили 6 квітня 2016 року під час розвантаження судна, яке забрало вантаж у Каті. На них чітко видно і назву «Нефтерудовоз», і розвантажену поруч ільменітову руду.
Это очень просто делается, тем более сейчас погоды штормовых нет. Значит, пароход стал себе на рейде, но к нему подходит плавкран. И вот кран свободно перебрасывает на баржу, а баржа уже идет по назначению, куда уже не на Кавказ идет, а может идти и в Керчь, куда и уже там заблагорассудится.
Ми завітали до міста Херсон, аби вже звідси відправитись до кордону з анексованим Кримом та перевірити, як саме працює кримський завод по виготовленню титану. Фірташівський кримський завод з виготовлення титану розташувався на адміністративній межі між Херсонською областю та анексованим Кримом. Фактично, завод та підконтрольну Україні територію розділяє лише озеро. Ми побували у населеному пункті Червоний Чабан, з якого легко стежити за роботою заводу. Більше того, у самому селищі багато жителів продовжують працювати на титановому підприємстві. Я знаю, що тут багато людей, хто там працює на цьому заводі.
Да. Вот тут женщина ходит в двухэтажном, она там работает в железнодорожном цехе.
Ага.
Она во дворе ходит, и сын ее бегает, уже он работает тоже.
А как они добираются? Это каждый день через границу проезжать или как?
Да.
Да, приходится вот когда вот каждый день так ездить.
Да. Автобусом до границы нашей, а потом пешком в середину, а потом опять автобусом.
Ага. А там зарплату як, гривнями платять чи рублями?
Рублями.
Рублями? Потім тут обмінюють, а чи як?
Да, їдуть, обмінюють в банку.
Раніше ільменіт на кримський титан возили залізничною колією.
Ми вирішили перевірити, чи можливо це зараз. Зараз я знаходжусь на спеціальній колії, яка веде з території України і далі на завод. Саме по цій колії раніше транспортувався ільменіт, однак зараз тут стоять бетонні блоки і вагони більше тут не ходять. Ми помітили, що відсутність вагонів ніяк не впливає на роботу заводу.
Ті вагони, які на заводі, так і остались, а що було на станції, все відправили.
Угу.
Ну, якби станція стоїть, із-за того, що завод не працює, оця вся політика.
Схоже, схема з поставкою ільменіту з українських морських портів цілком покриває потреби кримського заводу по виготовленню титану. Ну ось ми і дістались до нашого кінцевого місця призначення. Зараз я знаходжуся в населеному пункті Червоний Чабан. З цього місця дуже зручно спостерігати за функціонуванням кримського титану. І як ми можемо бачити, робота тут кипить. Ми хотіли обговорити всі тонкощі роботи кримського заводу з виготовлення титану безпосередньо з представниками власника Фірташівської DF Group. Однак звідти нам відповіли, що всі питання про бізнес у Криму – це політика, а політику вони не коментують.
Но мы тоже не можем знать о том, что этот ильменит пойдет в Крым, если по документам четко обозначено, что это порт Кавказ. Но в данной ситуации какую позицию мы должны занять? Юридически мы ничего не можем сделать, это факт.
По тем документам, которые нам предъявляют в соответствии с международными требованиями, это вполне законная операция. Вот. И в этом плане мы, я же говорю, никак не можем препятствовать, потому что это сразу возникнут штрафные санкции.
Если бы судно имело бы какие-либо признаки о том, что оно двигается в направлении крымских портов и пытается осуществить там, скажем так, какие-то работы, то это бы сразу бы сообщилось в правоохранительные органы, и как минимум бы это судно, ну, точно бы контролировалось и отслеживалось.
Що ж ми маємо в сухому залишку? Щоб тиснути на окупанта, Україна ініціює збереження і посилення економічних санкцій проти Криму та Росії. А в цей час український олігарх Дмитро Фірташ налагодив хитромудру схему, щоб і далі заробляти гроші в Криму, в обхід міжнародних та українських заборон. А українська влада ніби цього не помічає.
Це просто такий один факт кричущий, досить такий, це не колись було, не буде, чи це якісь мої домисли. Це просто те, що відбувається зараз. І маємо припинити якісь стосунки економічні, припинити обслуговувати підприємства Фірташа, які там знаходяться. Я хочу змусити державу на це реагувати. Тому що навіщо вони тоді нам? Навіщо ми їм платимо зарплату? Навіщо це така влада, якщо вони такі неефективні для нас?